Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. В умовах війни головним пріоритетом для влади є захист життя громадян. Саме тому на Житомирщині постійно ведеться системна робота з упорядкування укриттів. Це питання знаходиться на особливому контролі керівництва держави. Для підвищення ефективності контролю за станом укриттів та забезпеченням безперешкодного доступу до них громадян, на виконання указу Президента України, доручення Прем'єр-міністра та рішення Ради національної безпеки та оборони моїм розпорядженням була створена відповідна робоча група. Слід відзначити, що позиція керівництва держави у питанні підготовки укриттів є безкомпромісною. За підсумками останніх комплексних перевірок вже прийняті кадрові рішення, зокрема щодо звільнення керівника Житомирського району, де кількість неготових до експлуатації укриттів виявилася найбільшою в області. Рада національної безпеки та оборони України доручила удосконалити нормативну базу щодо укриттів. Зокрема, буде посилена відповідальність за неналежне утримання, експлуатацію та за відсутність доступу. Також посилюються вимоги до об'єктів нового будівництва, в яких обов'язково мають бути передбачені укриття. Звертаю увагу всіх керівників громад, організацій, установ та власників будівель, де наявні приміщення, що можуть використовуватись як укриття цивільного населення. За законом, відповідальність за їх підготовку та належну експлуатацію лежить саме на вас. Прокуратурою області вже пред'явлено до суду 11 позовів у сфері цивільного захисту населення. 8 з них про зобов'язання привести в стан готовності захисних споруд місткістю 1200 осіб. Ще 3 позови спрямовані на повернення до державної власності захисних споруд та визнання недійсним відповідних договорів оренди. Вони стосуються приміщень укриттів загальною місткістю майже 800 осіб. Наразі, за підсумками перевірки укриттів області, загальна місткість Фонду захисних споруд цивільного захисту Житомирської області забезпечує укриття 78% усього населення регіону. Робота з упорядкування наявних та підготовки нових укриттів триває. В поточному році в області на облаштування укриттів буде виділено понад півмільярда гривень, майже 300 мільйонів гривень з обласного бюджету, понад 160 мільйонів з бюджетів громад та 45 мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету на облаштування укриттів в закладах освіти. Паралельно з цим постійно триває проведення спільних перевірок укриттів щодо їх готовності до використання за призначенням та забезпечення цілодобового безперешкодного доступу до них. Ще раз звертаю увагу керівників громад та контролюючих органів на необхідності чіткого виконання указу президента, доручення прем'єр-міністра та рішення Ради національної безпеки та оборони щодо впорядкування укриттів та забезпечення безперешкодного доступу громадян до об'єктів захисту під час повітряних тривог.
У тих громадах, де ця робота ще не виведена на належний рівень, укриття необхідно невідкладно привести у відповідність до вимог ДСНС, створити кол-центри для прийому, обробки та оперативного реагування на звернення громадян, провести роботу щодо внесення на електронну мапу укриттів коректної та актуальної інформації про готові до експлуатації укриття. Більш докладно про кількість та стан наявних укриттів в області доповість начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області генерал-майор цивільного захисту Ігор Нікітчук.
Згідно даних місцевих органів влади, органів місцевого самоврядування на території області обліковуються 2982 об'єкти фонду захисних споруд, з яких 122 сховища, 925 протирадіаційних укриттів та 1935 найпростіших укриттів. Обласною військовою адміністрацією запроваджені жорсткі заходи, спрямовані на покращення готовності усіх типів укриттів. Так, з часу проведення оперативних обстежень стан готовності об'єктів фонду захисних споруд значно покращився. Зокрема, за станом на сьогодні встановлено, що 87% цих об'єктів придатні для укриття населення та забезпечено цілодобовий доступ до них. 13% об'єктів залишаються непридатними для прийому населення. Загалом, з часу проведення оперативних обстежень стан 235 об'єктів покращився, що підтверджено відповідними актами. Ця робота продовжується, а працівники Державної служби надзвичайних ситуацій переобстежують відновлені укриття. Також в області проводиться постійна робота з нарощування фонду захисних споруд. Так, з початку російського вторгнення головним управлінням видано 60 інформацій для об'єктів нового будівництва та реконструкції, в яких передбачено влаштування захисних споруд цивільного захисту. Тут хотів би зауважити, що згідно норм діючого на сьогодні законодавства, фактично всі об'єкти нового будівництва мають містити укриття. Це саме стосується і промислових об'єктів, і закладів торгівельних мереж, і багатоквартирних житлових будинків. Загалом, за результатами проведених обстежень, було встановлено, що окремі укриття потребують проведення косметичного ремонту та наведення елементарного порядку, забезпечення системи вентиляції, водопостачання, каналізування, електропостачання, влаштування більшої кількості місць для сидіння, влаштування інтернет-мережі. Враховуючи це, хотів би звернутися до керівників суб'єктів господарювання, домоуправляючих організацій, закладів соціального захисту, охорони здоров'я, навчальних закладів, керівників торгівельних мереж з проханням забезпечити готовність найпростіших укриттів власниками або балансоутримувачами, яких ви являєтесь. Головне управління надалі проводитиме практику оперативних обстежень укриттів усіх типів та за їх результатами Інформуватиме і правоохоронні органи, а також місцеву владу для відповідного реагування на встановлені факти порушень. Бажаю нам усім скорішої перемоги, бережіть себе і своїх близьких.